Доброго дня. Дивіться до уваги Citroen Grand Picasso, сімнадцятий рік. Автомобіль з Німеччини пригнаний. Тобто автомобіль дуже гарно обслужений. Це отакий автомобіль. Є, зараз ми будемо робити перший пуск його. Як то кажуть, зараз більш детальніше ми його. Ну, такий раз резина зимова стоїть, двадцять четвертий рік. Спереду хороша, дуже, можна сказати, ззаді ще на сезон. Так. Трошки незручно. Але так воно виглядає. Трошки вимазано, що, ну, вибачайте. Технічний стан автомобіля, можна сказати, на свій вік відмінний. Зараз ми його заведемо. Перший пуск буде. Перший пуск. Холодний, нічого. Нагадаю, двісті шістдесят чотири пробігу. Хто боїться пробіг, дивіться, як руль виглядає. Це автобановська машина. Це якщо порівняти з мі-, якщо місто, це буде плюс-мінус десь сто сорок кілометрів. сто, ну, сто сорок тисяч кілометрів буде по місту, це автобан буде двісті шістдесят — двісті п'ятдесят. От подивіться, як кнопки виглядають, все. О, отак машина виглядає. Це перший пуск. Бачите. двісті шістдесят чотири. Комплектація. Тепер з півоборота машина заводиться. Це коли автомобіль обслужений гарно. Так, ну, сенсор, все працює. Тут CarPlay є, Android, ну тобто все. Подогрів переднього, заднього. Все, навігація зверху, знизу. Комплектація середня. Е, полоси є. Є дальнє ближнє, переключається автоматичне. Парктронік триста шістдесят спереду, ззаду. Автоматична коробка Aisin. Не робот, не плутайте. Два ключика. ю ес бі. ю ес бі, A U X, тобто все така вона технологічно гарна. Зараз ми трошки вийдемо. Дивіться. О, бачите, ручник не прихватило, все нормально. Кажуть, це зараз. І вийдемо, попробуємо. Так, ну і габарити не маленькі, зразу кажу. Габарити не маленькі такого автомобіля. Трошки незручно. Бачите, зараз, раз, ловить триста шістдесят.
Добра штука є. Це раз. Зараз я трошки тут станемо. Зараз і знімемо. На паркінг поставилось, працює. Так, давайте зразу розберемося, що обслуговувалося. Це раз обслуговувалося. Тут такий е, пробіг не поставили неправильний. Дивіться, тут другий раз обслуговувалося на п'ять. Перший раз обслуговувалося на отаку суму. Беремо ваше СТО, яке ви, як то кажуть, обираєте, і їдемо все на перевірку. Оце в автомобіля двісті шістдесят чотири тисячі, отак сідушки. Легенька хімчистка просто і все. Дивіться. Зараз я вийду з машини, покажу, як воно виглядає. Бачите, світло. О. Зараз що протитуманочка не робить, ми зараз все зробимо. Раз. І буде робити протитуманочка. Секундочку, ми зараз включимо її. І вона. О! Ну, вибачайте, холодно трошки. Ось так воно. Воно буде на відео передавати, що воно моргає, типу це все, як то кажуть. Це відео. Отак автомобіль виглядає. Машина холодна, зараз воно все скло, включаючи лобове, сімнадцятий рік. Я показую так, як воно є. І помити вона було б гарніше виглядала б. Ну, бачите, зима, вибачайте, все працює. Тобто, голові показую. Так, дивіться, оце у нас так виглядають карти. Оце салончик. Може ще легеньку хімчистку зробити, там вже таку професійну. У домашніх умовах ви ідеально не зробите. Це оригінальні коврики. Є ніша. Всяка там теж, типу, це. Бачите, отак. І столики.
Придумали французи досить класно, досить гарно. Плафонів хват вистачає. Все працює, нічого не поломане абсолютно. Так само і з цієї сторони, бачите, все світиться. В неї AdBlue є, вона по екології проблем немає. шість грам всього сажі. Показував комп'ютер, лаунч. Ну, це тут, як кажуть, господарські лежать речі. Тут цяцька, вона якось складається, чи як вона, я щось тут не пам'ятаю. А, вона виймається, щоб вчепитися. Тобто, дивіться, тут все є. Домкрат, ключ, все як з завода йде. Тобто воно є. Потолочок, гляньте, який. Потолок ідеальний, просто ідеально. Ну, він як новий. Це видно, що машина не завжди пробіг. От дивіться, пластмаса. Десь вимазано, може, так. Пробіг не завжди означає, що машина буде ідеальна. Може бути маленький пробіг, машина така вбита, що просто страшно. От дивіться. Зараз я вам показую. Шива, там теж воно все. Можливо, легеньку хімчистку професійну зробити. Можна і не легенько, то все залежить від бюджету. Дивіться, так, дверки, все є. Коврички оригінальні лежать. Що там є? Сервіска є. Тобто все є. Ну, це все на... Достанемо сервіс, тут покажу. Вибачте, незручно. Дивіться, останній сервіс, двадцять четвертий рік, двісті п'ятдесят дев'ять дев'ятсот шістдесят чотири. І все на Citroen. Можна перевіряти. Від А до Я. Подлокотник знімається, ставиться. Тобто, так, що ми будемо по стекла? Дивіться. сімнадцять. Я не знаю, воно не буде. Зразу вам кажу, всі сімнадцятки стоять. Все скло оригінальне, все заводське. От зараз чуєте, як мотор робить.
Вибачайте, що, звісно, тут не мито. Зразу кажу, не лякайтеся, так як є. Дивіться. Сніг. Алюміній сніжений. Акумулятор нормальний, стоїть хороший акумулятор. Гайки не кручені, абсолютно нічого не це. Ніколи не чесно. Масла, фільтра, Г Р М, ролики, помпа, ну, бобіни, ну, коротше, багато чого поміняно. Тут їздити на фільтра десять. Всі фільтра по кругу поміняні. Буде когось цікавити, більш детальніше все надам, всю інформацію покажу. Але автомобіль за такі кошти досить, досить класний. Парктроніки теж передні. Це що триста шістдесят, це що так само. Це дуже для паркування дуже класна штука. Ось. Ось такий автомобіль. О, от така машинка. Він приїхав в рідній фарбі. Можете брати, перевіряти і, як то кажуть, це. Так, що тут вам ще показати? Руль ми показали. Пластмаса, бачите, вона, дивіться. Оце що, це машина це двісті шістдесят тисяч. Пробіг не завжди показник ідеальності. О, руль, завод. Все залежить, як людина експлуатувала автомобіль там, в Європі. Бачите. Це система полоси бачить. Комплектація досить непогана. Все є необхідне. Так, підігрів сідушок немає, бо автомобіль приїхав з теплого клімату. Це кордон Швейцарія, е, кордон Швейцарія, Німеччина, е, Франція. Там такий куточок виходить і все. Там клімат дуже. Машина по дніщу супер. Кого цікавить, є відео, все надам, покажу. От дивіться, зараз ми проїдемося. Поставимо на місце. От, так. От дивіться, так автомобіль їде. Навіть коробка переключається, взагалі навіть не відчувається. Що там якісь передачі переключаються, ще що. Така машина.
Машина Корабель. Можна сказати, це клас Renault Espace, Citroen Grand Picasso і Volkswagen Sharan. Grand Scenic — це трошки менший клас. Оце отакий автомобіль. Дивіться. Хто його купить, комусь він сподобається. Я думаю, він буде дуже довольний ним. Не то, що задоволеним, а просто буде вдячним, що так машину дійсно обслужили. І в кого є там якісь сумніви, що в Луцьку автомобілі, там пробіги крутять, все, будь ласка, приїжджайте лаунчем, підключайтеся, наймайте підборщиків. У нас є дуже багато професійних підборщиків, є дешевші, є дорогі підборщики, все залежить від вашого бюджету. Але і перевірки можна робити і все. Зрозумійте одне, що автомобілі є багато з аукціонів. Дуже багато є автомобілів з аукціонів. І це трошки не той клас автомобіля. Розумієте, Citroen то є машина дуже класна, дуже вона в Європі ціниться. Європейці їх дуже люблять. Просто в нас люди ще їх не дуже полюбили. У нас привикли Volkswagen, Шкода, народне. Скільки я вже їх привіз, а я вже їх привіз дуже багато. Може штук шість, може сім навіть. Так дивіться, це паркінг раз поставив собі, навіть нічого не це. Це раз. Задню включив, машинка включилася собі. І паркуюся. Так, є вони на більшій комплектації, вона є комплектація ексклюзив. Ну, вибачайте, там інший бюджет буде вашого автомобіля. А це досить хороша ціна. Всім мирного неба і вдалих покупок.